Ти наступний.
Я новий символ!
Клас А, команда два, мчимо на місце!
Прямую туди.
Ми з тобою! У західній бухті поширюється загадкове світло!
Виведіть людей!
Я тримаю будівлю!
Що відбувається?
Зараз ти звичайна людина, позбавлена сили.
Що це за примха?
Ти та дитина, що стала на моєму шляху?
Тікайте швидше!
Я їй потрібен. Ви нічого не знаєте про її примху.
З таким підсиленням я перевершу всемогутнього.
Не смій згадувати про всемогутнього! Він зовсім не схожий на всемогутнього!
Не зважаєш на невинних людей? Всемогутній ніколи б так не зробив!
Народження легенди про зломогутнього!
Неправда! Тепер
наша черга!
Не хвилюйся, світе, бо я вже тут!
Зупиніть монстрів! Починаємо, клас А!
Мої спадкоємці – це герої, які вже наближаються до тебе!
Рятую!
Я не можу стояти тут і нічого не робити!
Відтоді я перестав усміхатися.
Це велична сила символа!
Символ, яким я захоплювався! Перемагати! Це не головне! Так, як всемогутній!
З нашими усмішками ми врятуємо людей!